Доброго дня! Ми продовжуємо наш цикл лекцій про сенсорні порушення дітей з особливими освітніми потребами. Ми вже розглянули, які саме бувають порушення і як дитина їх демонструє. А сьогодні ми будемо розглядати з вами стратегії втручання, як допомогти дитині, яка має сенсорні проблеми. І перша система, яку ми будемо розглядати, це система відчуття м'язів, тобто пропріоцептивна система. Дитина має проблеми, і ми повинні їй допомогти. Як саме? Як навчити дитину правильно рухатися та правильно відчувати своє тіло? Давайте розглянемо. Дитина, що має проблеми з цією системою, потребує багато фізичних вправ. Це можуть бути різні вправи, наприклад, на перекочування. Її можна катати по різних текстурах, по ковроліну вдома, або по піску на пляжі, або по травичці на дворі, або по ліжку. Таку дитину можна розгойдувати та крутити, але тут треба бути обережним, тому що дитина може мати проблеми також з вестибулярним апаратом, і ці вправи повинні бути дозованими. Дуже добре допомагають вправи з важкими предметами. Наприклад, мій син зазвичай ходить з досить важким рюкзачком, тому що так краще відчуває своє тіло, йому це нормально. Можна гратися з дитиною в будь-які рольові ігри, що потребують фізичних або силових вправ. Гарні результати дають тренування з різних видів спорту або адаптивна фізична культура. Такій дитині, навіть якщо вона в школі, можна дати на перерві завдання якесь, щось принести важке, або щось віднести, або щось пересунути. Вона потім краще буде відчувати себе на уроці. А що робити, якщо дитина відмовляється від фізичних вправ та занять спортом? Можливо, в неї паморочиться голова, чи вона себе погано відчуває? А може, вона має проблеми з вестибулярним апаратом? Тож давайте подивимося, які є стратегії втручання при таких проблемах. Для того, щоб дитина краще себе відчувала, потрібно опустити нижче її точку рівноваги. Для цього гарно використовувати жилети або паски з обтяжувачами, або що надасть більше ваги дитині. Коли вестибулярна система погано працює, дитина не може зрозуміти себе в просторі, вона не може відчувати, чи вона стоїть, чи вона лежить, чи вона кудись котиться. Особливо це відчувається, якщо вона нахиляється або дивиться назад. Тому все, що обтяжує або тисне, дозволить їй краще відчути своє тіло. Можна також використовувати саморобні юбочки і джинси, нашивати на них додаткові гаманці, які можна заповнювати або металевими пластинами, які можна придбати в магазинах, або будь-чим, навіть квасолею. Немає різниці чим, аби дитині було зручно і вона себе краще почувала. Така дитина буде більш ефективною в тісному просторі, де не буде багато вільного місця.
Тобто їй потрібно мати сідельце з ручками або навіть із стінками. Можна самотужки зробити крісло-обіймашку, в чоловічу сорочку в рукави напхати вати і повісити на спинку стільця, щоб цими важкими рукавами обійняти дитину. Можна також використовувати крісло з високою спинкою. Це може бути будь-що, що зробить дитині затишний куточок. Така дитина навіть і спати краще буде в тісному просторі і під важкою ковдрою. Ми контактуємо з оточуючим нас світом через шкіру. Ми відчуваємо температуру повітря, ми торкаємось різних предметів, ми так познаємо світ. Якщо дитина має проблеми з відчуттям і з тактильною системою, це їй заважає в пізнаванні оточуючого світу. Як ми можемо допомогти такій дитині, як розвити її тактильне відчуття? Дитину, яка чутлива до різних дотиків і сама не хоче нічого торкатися, треба поступово привчати до того, щоб торкатися різних поверхонь або різних текстур. Перш за все, можна використовувати текстури, що дитині подобаються. Ми можемо обтягнути такою тканиною гудзик і пришити його у кишені. І дитина зможе навіть під час уроку або деінде ручку засунути собі в кишеню і помацати цей гудзик. Це також може бути застібка-блискавка в кишені, яку вона може відкривати та закривати, або будь-яка тканина, що подобається їй. Деякі діти люблять брати мотузку і на неї начіпляти різні гудзики, кнопочки, намистинки, щоб мацати її. Можна навіть ту текстуру, яку дитина полюбляє, прикріпити до її парти знизу, щоб вона нікому не заважала і могла її торкатися. Але якщо дитина не бажає торкатися чогось, а це є важливим. Наприклад, є діти дуже чутливі до одежі. Вони навіть намагаються її зняти в тих місцях, де її не можна знімати. Така дитина повинна мати білизну з приємної для неї тканини, що унеможливлює їй контакт із звичайною одежею. Аутистична спільнота в США та Європі навіть спеціально знаходить такі тканини і шиє з них одяг. Тепер про руки. Зазвичай гіперчутлива по тактильному дитина не любить торкатися чогось вологого або гливкого, тому треба її привчати поступово. Візьмемо пальчикові фарби. Спочатку надягнемо на дитину хірургічні рукавички, а потім з цих рукавичок будемо поступово зрізати кінцівочки. Наприклад, почнемо з одного пальчика, щоб була дірочка, щоб дитина тільки краєчком пальчика торкалася, а потім інша, а потім ми вже і знімемо цю рукавичку. І тоді дитина зможе робити такі арт-роботи, як тут у нас на слайді. Коли ми вже вчимо дитину писати, краще використовувати ручку, що вібрує, або важку ручку, щоб дитина краще її відчувала.
Розвиваючи тактильні навички, слід змінювати те, чим пишемо. Можна писати крейдою, пером, ватним тампоном тощо. Витирати дошку теж можна різними предметами – рукою або ганчіркою, яка м'якенька, або більш жорсткою ганчіркою, або губкою, або чимось іншим. Потрібно, щоб дитина відчувала різні текстури у своїх ручках та звикала до них. Дуже гарно працюють ігри з клеєм. Можна робити арт-роботи із крупи, гудзиків, мозаїк, з різних макаронних виробів. Можна гратися на магнітній дошці. А можна зробити цілий пальчиковий ляльковий театр і робити вистави. А вдома у бабусі можна лупити соняшник. І користь, і допомога. Взагалі будь-які вправи на дрібну моторику дуже добре розвивають тактильну систему. Якщо ми будемо розвивати інші частини тіла, можна малювати на них пальцем або паличкою для вух і вгадувати, а що саме ми намалювали. Іноді дитина не може відвідувати школу або інші суспільні місця, тому що вона має проблеми з системою нюху. Вона дуже чутлива для запахів. І що ж нам робити з такою дитиною, як їй допомогти? Це не дуже просте завдання. Ми не завжди можемо ліквідувати запахи, які є, але ми можемо їх замінити. Наприклад, можна надати дитині якусь хустиночку, просочену аромамаслом або чимось іншим з тим запахом, який дитині подобається, щоб вона могла перекрити неприємний запах. Якщо є така можливість, то запахи, що подразнюють, краще прибрати. Але якщо ми опинились в місті, де є неприємний запах, і у нас немає ні хустиночки, але нічого, щоб цей запах перебити, що робити? Це дуже виглядає странно, але фахівці кажуть, що в такому випадку потрібно зробити отак от. Прикрити лице рукою і нюхати згиб ліктя, але лівої руки. Вони не можуть пояснити, чому це, можливо, там виділяються якісь речовини людського тіла, але саме так можна запобігти теж неприємним відчуттям для дитини. Дуже важливо для дитини з аутизмом розширяти її уяву про оточуючий світ, тому що іноді якусь річ, що пахне неприємно, дитина може сприймати як загрозу. І якщо вона буде знати, що ця річ їй нічим не загрожує, то й уява про світ змінюється, і вже цей запах не є для неї подразнювачем. Сьогодні ми з вами розглянули частину стратегій, які можуть допомогти дитині з аутизмом впоратися з сенсорними порушеннями. І ми продовжимо розглядати цю тему в наступному нашому відео.